А чи відомо вам достеменно вже про мотиви, які спонукали підлітків до такого жорстокого вчинку? Чи це також інформація, яку ви не можете поки розголошувати?
Так, це інформація, яку я не можу розголошувати, тому що мотив – це є складова того, що повинно дослідити розслідування і визначити це як мотив. Наразі відбулися лише якби первинні допити усіх учасників. І вони якби свої дії пояснюють по-різному. Розголошувати це теж я, на жаль, не можу, це таємниця досудового розслідування. І, скажімо так, мотив цих дій, він досить широкий, він варіюється від того, що це була особиста неприязнь, конфлікт, якісь нез'ясовані між підлітками питання і різного роду плітки, які ширилися на теренах містечка Білої Церкви.